Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловився проти ударів далекобійними ракетами американського виробництва по території Російської Федерації. На думку Трампа, це тільки сприяє ескалації конфлікту. Така заява нового президента Сполучених Штатів спростовує припущення, що адміністрація чинного очільника американської держави Джозефа Байдена узгоджує із командою Трампа всі свої дії і наміри, які стосуються російсько-української війни. Швидше за все, Байден і його колеги використовують останні шанси для того, щоб допомогти Україні до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Дональд Трамп збирається розпочати офіційні перемовини із російським очільником Володимиром Путіним щодо закінчення російсько-української війни. Втім, і сам Трамп починає усвідомлювати усю важкість цієї місії. Про двадцять чотири чи про сорок вісім годин, нагадаю вам передвиборчі обіцянки республіканця, ніхто тепер навіть і не говорить. Ба більше, Дональд Трамп вважає, що російсько-українська війна з точки зору врегулювання ситуації є набагато більш складним завданням, ніж навіть конфлікт на Близькому Сході, який далекий, до речі, від будь-яких реальних перспектив врегулювання і завершення.